Будівля готелю «Градецький» після реконструкції стане житловим будинком. Під час виконкому 14 лютого акціонерному товариству погодили відповідні містобудівні умови та обмеження. На засіданні йшлося, що висотність лишиться такою ж, зміниться внутрішня конфігурація і дах та облаштують близько 150 квартир. Це питання вже виносили на виконком раніше, проте зняли з розгляду, аби власник будівлі надав пояснення громаді, що він планує робити зі всією територією в перспективі. Зараз мова про нове будівництво не йде.
На тому виконкомі просили надати візуалізацію, яка можлива, да, всього цього району зі знесенням ресторану.
Всього району.
Тобто, ну, замовник надав ці пропозиції, це виключно, ну, скажімо так, прикидки.
Ну, тобто,
Що може бути? Може бути планувальне рішення з будівлями дев'ятиповерховими. Уже при будівництві нових об'єктів закладаються виключно підземні паркінги як подвійного використання, як сховище. Да.
про перспективу будівельної галузі і нових квартир говорити складно, але якщо забудовник бачить перспективу і планує інвестувати кошти, то, звичайно, для міста готель, який не працює і стоїть, ну, в такому вже напівзаброшеному вигляді декілька років, чи збудований там сучасний будинок на його місці, це і робочі місця, і інвестиції, і якесь навантаження для бізнесу. Ну, в принципі, ми єдине, що просили, щоб нам дали візуалізацію планів забудовника по всій цій території, тому що зрозуміло, що там одним готелем не обмежиться.
Нагадаємо, наприкінці 2017-го готель «Градецький» закрив свої двері. Довгий час доля будівлі була невизначена.